Обчисліть значення функції f від x дорівнює 5х квадрат відняти 7х додати 2, якщо аргумент х дорівнює 1. Аргумент – це х, незалежна змінна. Підставляємо у функцію замість х одиницю. 5 помножити на 1 у квадраті, відняти 7 помножити на 1, додати 2. Спочатку підносимо до квадрату, 1 у квадраті 1, множимо на 5 – 5. 7 помножити на 1 – 7. Отже, 5 відняти 7 і додати 2. 5 додати 2 – 7, 7 відняти 7 – 0. Ми знайшли значення функції, якщо х аргумент дорівнює 1. Наступне. Обчислити значення функції, якщо аргумент мінус 2, f від мінус 2 дорівнює. Замість х підставляємо мінус 2. 5 помножити мінус 2 в квадраті, відняти 7 помножити на мінус 2 і додати 2. Обчислюємо. Мінус 2 в квадраті. Мінус 2 множимо на мінус 2, мінус на мінус плюс, 2 на 2 – 4. 4 множимо на 5 – 20. Далі мінус 7 множимо на мінус 2, мінус на мінус плюс, 7 на 2 – 14. І додати 2. Додаємо 20 додати 14 – 34 і додати 2 – 36. Наступне. Обчислити значення функції, якщо аргумент дорівнює, беремо наступне 4. F від 4 дорівнює. Дивіться, якщо складно, аналізуємо нашу функцію f від x, в дужках замість х в нас ми підставляємо 4. 5 множимо на 4 в квадраті, відняти 7 помножити на 4 і додати 2. 4 на 4 – 16, множимо на 5, 6 на 5 – 30, 0 пишемо 3, пам'ятаємо, 1 на 5 – 5 і 3 – 8, 80, відняти. 7 на 4 – 28 і додати 2. 80 додати 2 – 82, віднімаємо 28, 54. Можна було по черзі. 10 відняти 8 буде 2. Далі вже 7 відняти 2 – 5, 52 плюс 2 – 54.